Мене часто запитують, чому потрібно інвестувати в Мерсін. От чому саме ця точка на карті те місце, куди я повинен принести свої кошти і проінвестувати в цю локацію. На це є ряд причин, про які я розкажу нижче. Перше – це клімат. М'який середземноморський клімат. Це те, що сюди приваблює все більше і більше туристів останнім часом. На клімат, як на основну перевагу Мерсіна, звертає увагу також і влада Турецької Республіки. Вони роблять все для того, щоб в цю зону залучити все більше і більше туристів, розвивають готельну інфраструктуру, розвивають будівництво, розвивають інфраструктуру, зв'язану з туризмом. Це основний аргумент чому. По-друге, природа і пляжі. В Мерсіні дуже багато різноманітних пляжів. Вони, можливо, на сьогодні ще не стільки привабливі зовнішньо, як би це виглядало в інших країнах чи в інших локаціях, але зараз над цим працює місцева влада. Пляжі прибираються, пляжі розширюються, будується вся інфраструктура пляжна для того, щоб туристам було комфортно відпочивати. Також красива природа, вологий середземноморський клімат, він теж дає свої переваги. Тут приємно жити як в літній сезон, так і в зимовий період. Третє – це інвестиційні можливості. Я зараз знаходжусь на одному з будівельних майданчиків наших партнерів, забудовника Oktay İnşaat, і тут будується проект Natures, який на сьогодні, як ви бачите, в мене за спиною побудовані вже коробки двох блоків. Третій блок тільки будується, і таких проєктів в цілому в Мерсіні, в його східну частину, дуже-дуже-дуже багато. Цей район абсолютно новий, він забудовується новими будинками. Чому таким чином це відбувається? Тому що сам Мерсін, він розширюється, це місто-мільйонник, тут будується атомна електростанція, один з найбільших портів турецьких на Середземному морі. Тут великий трафік саме торгових суден, тут дуже багато компаній логістичних, які відкрили свої офіси. Тому місцева влада, вона розвиває інфраструктуру цього регіону, розвиває інфраструктуру Мерсіну. Буквально в щитані дні в Мерсіні відкриється міжнародний аеропорт, який буде другим за величиною після аеропорту Стамбулу. Також у 2026 році планується будівництво метро. Воно пройде буквально в 300 метрах від цього місця, де я зараз знаходжусь, тобто від цього комплексу. Як ви самі розумієте, це дасть додаткові плюси для ліквідності житла, для його вартості. Вартість, звичайно, буде рости. Мерсін на сьогодні знаходиться тільки на початковій стадії свого розвитку, і тут є великий потенціал збільшення самого міста, збільшення туристичного потенціалу, збільшення вартості нерухомості всього ринку в цілому. Тому якщо ви попадаєте в одну з двох категорій, тобто ви хочете купити нерухомість для себе, для власного користування, вам ці об'єкти точно підійдуть, і як мінімум цей регіон цікавий для розгляду і для порівняння з іншими локаціями, де ви, можливо, хотіли купити нерухомість для своєї сім'ї, як дачу біля моря. Друге – це інвестори. Якщо ви інвестор і хочете заробити на рості нерухомості за період будівництва, то Мерсін – це саме та локація, де це вигідно зробити. Потенціал цього місця і цього району, і взагалі Мерсіну в цілому достатньо великий.
За період будівництва ви заробите 30-40% на свій вкладений капітал, тобто ваша нерухомість виросте з нуля до здачі в експлуатацію. Сам район, він активно розвивається і ріст нерухомості економічний в рік плюс-мінус 15-25%. Це дуже хороший показник не тільки світу взагалі в цілому, а для Туреччини в тому числі. І третій момент, на чому можна заробити непогані гроші, це здача нерухомості в оренду. Є в нас конкретна прослойка інвесторів, які цікавляться придбанням тільки для здачі в оренду. Так тут здавати можна як для туристів, які приїжджають, для курортників, приїжджають на море, а також для тих людей, які тут працюють, ведуть бізнес і тому подібне. Тобто це довгострокова оренда. Так, ми знаходимося зараз на комплексі, який будує забудовник Oktay İnşaat із менеджером Расулом. Расул, у тебе саме основне питання. Що це за комплекс, куди ми прийшли, що ви будуєте, що тут буде? В загальному розкажи, будь ласка.
Это наш проект MB Nature Resort, который находится в районе Тедже. Состоит из трех блоков. На территории трех блоков у нас 5 бассейнов, два из которых детских, остальные три взрослых бассейна. Также под каждым блоком есть подземный паркинг, полностью развитый. Есть также инфраструктура полная, находится сзади нас блок Б.
Тут планується, правильно?
Да. Первый вот Garden Floor полностью под закрытую инфраструктуру. Тут у нас хамам, сауна, спортзалы, все эти моменты, кинотеатры, все-все-все находится здесь. Также у нас есть теннисный корт, он позади нас. И баскетбольная площадка также будет здесь. Барбекю зона, естественно, все-все-все остальное здесь также будет. Да.
Це все, звичайно, входить у вартість, тобто власники, які купують квартиру, вони зможуть цим користуватися всією інфраструктурою.
Естественно, конечно. Это все входит в управление, в обслуживание комплексом.
Коли здача цього проекту?
Сдача изначально планировался январь 2025 года, но наша компания чуть перестаралась, это у нас часто такое бывает, и мы сдаем это в январе 2024 года, то есть на 2 месяца раньше, чем планировалось. Через год, ровно через год мы сдаем этот комплекс.
Ну, круто. Яка кількість квартир тут взагалі в цьому проекту?
Общая сумма квартир здесь 290 в этом комплексе. Три блока и 290 квартир, все квартиры 1 плюс 1, и все квартиры, как мы с тобой видели в шоуруме, 53 квадратных метра нетто.
Вони всі з ремонтом, я так розумію, як ми дивилися в шоурумі, з меблями аналогічно від компанії Oktay İnşaat.
Абсолютно верно. Ремонт, мебель, техника, все-все-все здесь включено.
Як для мене, покупця, клієнта, інвестора, чому я повинен купити саме в цьому проєкті? Чим він відрізняється від вашого попереднього проєкту Азура? Чим відрізняється від конкурентів?
Ну, от Азура он почти ничем не отличается. Это два одинаковых проекта, то есть это младший брат Азура, потому что находится чуть-чуть дальше от моря, 600 метров от моря.
600 метрів від моря.
Да. До своего пляжа тут 10 минут пешком мы приходим на свой пляж. То есть по инфраструктуре таких проектов, как я и говорил, нет. Он как Азур, два одинаковых проекта, и конкуренции никакой сейчас у нас здесь нет. Поэтому, выбирая проект, выбрать такой, потому что здесь он отличается от других на голову выше.
Які ціни мінімальні, середні? Що у вас є тут купувати?
Юр, смотри, минимальные цены на этот проект от 108 тысяч долларов на сегодняшний день. Но, понимаешь, то есть я, как раньше говорил, формируется цена от этажа, да, чем выше, тем дороже.
Так.
Сейчас есть классные варианты Седьмой, восьмой этаж. Мы видим кусок моря, мы видим горы, у нас вид открывается на Мерсин, и это все можно приобрести в районе 112 тысяч долларов. Покупая квартиру здесь, в этом проекте сегодня, через год мы получаем готовую квартиру в готовом проекте, аналога которого нет здесь у нас в Тедже. Да? То есть квартира у вас полностью обставленная техникой, полностью обставленная мебелью, с централизованным отоплением, с централизованной горячей водой, с подземным паркингом, с паркоместом. Это нужно на самом деле поторопиться, принимать решение сейчас, потому что квартир на самом деле осталось немного, Юр, как это понятно, да? То есть они разбираются очень быстро в этом проекте. Плюс ко всему у нас еще есть гарантированная аренда от нашей компании, то есть первые 5 лет мы гарантируем вам аренду, причем эта аренда сейчас выше, чем сейчас рынок у нас на самом деле, но с каждым клиентом это мы отдельно просчитываем, естественно. И первые 5 лет после инвестиций, после покупки квартиры мы оплачиваем полностью аренду каждый месяц нашему клиенту.
Кожен місяць.
Каждый месяц.
І прив'язкою до валюти, до долара.
Естественно, в валюте, в долларе или в евро, да.
Ми вже рахували вашу цю акцію, вашу цю пропозицію на 5 років. Це виходить більше 8% дохідність на вкладений капітал, враховуючи те, що ви інвестуєте кошти в об'єкт, який уже повністю повний фул з усім. Вам не потрібно купувати меблі, техніку, вже все входить у вартість. Гарантована оренда така від вашої керуючої компанії – це значний плюс для тих інвесторів, хто купує квартири саме для здачі в оренду, для отримання пасивного доходу.
Все верно. Если вы, допустим, заключили договор на 5 лет с нами и через 5 месяцев, через месяц просто передумали, нашли там, кому сдать дороже или хотите сами приехать в эту квартиру, мы разрываем контракт без всяких штрафов и всего прочего.
Якщо я як інвестор хочу купити не одну квартиру, а дві квартири, або оплатити 100% оплату зразу, будуть якісь знижки від турків?
Юр, ну, кому как не тебе знать о нашей гибкости, да, что мы скидки готовы делать и делаем, то есть это практикуем. Скидки, лояльность в плане гибкости оплат, то есть это все, все, все у нас всегда применяется, в этом можете быть уверены.
Ну, я то знаю, але знаю і дві основних умови. Тобто це або має бути оплата 100%, або сума більше, ніж ваш перший внесок, там 50% і вище.
Все верно. Все верно.
Тоді можна розраховувати на якусь знижку.
Да.
Або при купівлі від двох квартир і більше. Як оптовий покупець, тоді я можу теж розраховувати на суттєву знижку від вашої компанії.
Ты хочешь, чтобы я назвал цифру сейчас, правильно? Да?
Скажи хоча б вилку.
Я скажу так, что при покупке двух квартир и больше, при полной оплате одной квартиры, если покупаете, вы получаете минимум 10% скидки от компании Oktay İnşaat.
Потрібно збиратися всіма родичами і купувати декілька квартир.
<laughs>
Ну, як з сусідами, так.
Согласен. Причем быстро надо делать это, конечно.
Ну, у нас є такий насправді досвід, коли декілька родичів складаються, там кум, друг, там купують 2-3 квартири. Це вже іде як у нас з вами оптовий покупець.
Конечно.
Ми таким чином з вами домовляємось. І тоді, купуючи там 3-4 квартири, клієнти отримують хорошу знижку.
Да.
І, звичайно, з оплатами теж. Ми можемо сісти з вами спокійно, проговорити і домовитися за хороші умови розтермінування.
Не то, что можем, мы сядем и выслушаем клиента. Какой удобный график у него будет, такой мы ему и, в принципе, нарисуем в договоре.
Багато інвесторів, вони не хочуть здавати в оренду, вони хочуть перепродати свою квартиру уже після того, як комплекс буде побудований.
Тобто вони купують за одну суму, за період будівництва ціна виростає, вони хочуть її перепродати. Ну, фактично зробити переуступку.
Да.
У вас це можливо?
Конечно, переуступка у нас возможна, и она используется на практике очень многими нашими клиентами. То есть вы покупаете квартиру, допустим, в рассрочку, первоначально оплачиваете 40%, остальную сумму вы делите в рассрочку до конца года, до конца строительства. То есть. И оплатив минимум 65% от стоимости квартиры, вы можете уже идти на переуступку, даже не оплатив полностью стоимость квартиры. И сделать переуступку, продать кому-то другому эту квартиру, заработав на ней свои плюсы, свой профит. В этом смысле, то есть сама процедура переуступки происходит у нас в офисе, она абсолютно бесплатна, занимает 20 минут вашего времени. Более того, скажу так, что онлайн-продажи, большинство, то есть в других проектах, очень много кейсов, когда человек онлайн купил квартиру, онлайн и перепродал по переуступке. Ну, то есть это опять же очень большой показатель того, что это все ликвидно.
Ну, ми цим займаємося в тому числі.
Да.
Теж ми допомагаємо своїм клієнтам перепродати квартири, зробити переуступку таких квартир спільно з забудовниками. Якщо ми знаходимося конкретно на цьому проєкті ЖК Natures, і ще рік залишиться до здачі в експлуатацію, яка можлива бути маржа, яку можна заробити прибуток за цей рік?
Минимальную маржу, которую мы говорим, минимальная прибыль это 40% только от компании Oktay İnşaat, когда уже будут у вас все блоки стоять, полностью вся территория будет облагорожена, то есть все бассейны, все-все-все, когда проект сдастся через год. Я считаю, что 40% за год это очень большая сумма, но на этой сумме, на этой цифре еще не стоит останавливаться, потому что вместе с нашей компанией, вместе с нашим проектом растет и сам регион Мерсин, сам район Тедже, поэтому здесь тоже ликвидность тоже вырастает на самом деле.
Ми зараз знаходимося в районі Тедже, і ти тут проживаєш в районі Тедже. Яку ти бачиш перспективу цього району і чому саме твій забудовник будує в цьому районі?
Ну, я сам здесь живу, да, Юр, и я вижу развитие, которое есть на сегодняшний день, то, как мы развиваемся, что тут появляется, в какую сторону двигается сам район, как часть города, да. Почему здесь строит наш застройщик? Потому что этот город сам по себе развивается в сторону туризма сейчас, а район Тедже — это и есть центр туризма в этом городе, потому что в центре у нас как таковых пляжей нет, все блага инфраструктуры мы этим пользуемся, но плюс к этому у нас есть пляжи, море, которым мы лично решили воспользоваться тоже, построить здесь свои проекты.
Це дуже важливий плюс, звичайно, відстань до моря аналогічна. І те, що я бачу, що сам Мерсін як місто розвивається на захід, повністю забудовуються нові райони, нові житлові масиви. І аргумент в сторону розвитку туризму, певно, дуже важливий, тому що тут, як туристів, таких дуже мало на даний момент.
Конечно.
Всі очікують відкриття аеропорта, всі очікують, на даний момент вже почалося будуватися метро.
Да.
Я так розумію, воно теж буде і проходити через район.
Первая линия чуть-чуть не доходит до нас, вторая не соль остается. Уже потом дальнейшие все ветки метро, конечно, будут идти в сторону Тедже, потому что Тедже, повторюсь, это часть города Мерсин.
Наскільки взагалі безпечно жити в цьому місті з сім'єю?
Ну, в плане безопасности здесь максимально, вот я чувствую себя безопасно здесь и знаю тоже среди друзей, которые здесь живут, все чувствуют себя максимально безопасно в том плане, что я, честно, иногда забываю закрывать машину, двери в квартиру очень многие турки не закрывают вообще, то есть в этом плане очень безопасно на самом деле здесь жить.
Турки дуже хорошо відносяться до українців. Я сам дуже часто буваю в Турції, багато моїх знайомих. Та взагалі, напевно, рідко кого зустрінеш з мого оточення, хто ні разу не був в Туреччині. Я думаю, в тебе аналогічно.
Ну, логично.
Люди приїжджали, відпочивали, знають турецький сервіс, турецьку гостинність.
Як взагалі в Мерсіні, у цьому місті, який подалі від туристичних регіонів на даний момент, відноситься до українців? Тим більше зараз у зв'язку з війною в Україні.
Слушай, на самом деле очень сильно поддерживают, морально, да, даже в том плане, что любят нас, они приняли нас, можно сказать, что в плане того, что даже, да, дети, кто приехал из Украины, сейчас на одной площадке играют с турецкими детьми и уже идет, знаешь, как учат их украинским словам турков, то есть турецких детей, то есть там они уже ходят, там, привіт, як справи, то есть это все. И плюс это, и второе, у нас очень большая диаспора украинская здесь, и поэтому большая поддержка изнутри этой диаспоры, и плюс большая поддержка от турков и от властей города, как для диаспоры, естественно. Поэтому эту поддержку мы чувствуем и благодарим их, конечно, что они нас приняли в это непростое время для нас.
Але перед придбанням нерухомості за кордоном потрібно звертатися до експертів того чи іншого ринку. Тому, якщо вас зацікавила інформація, зацікавили об'єкти, які ми сьогодні презентували для інвестицій чи для власного проживання, ви можете їх переглянути як онлайн, так і офлайн. Якщо ви вибираєте варіант онлайн купівлі, наш менеджер спільно із менеджером забудовника може виїхати на об'єкт, зняти всі об'єкти, провести з вами зум-презентацію такого об'єкта, вибрати квартиру, а також проговорити всі інші питання щодо укладення договору, розтермінування і так далі. Якщо ви купуєте об'єкт безпосередньо на місці, тобто ви прилітаєте в наш регіон, дивитеся об'єкти, ми 3-4 дні дивимось всю локацію, дивимось місто, подивимось пляжі, поспілкуємось з адвокатами, поговоримо з бухгалтерами щодо оподаткування такої нерухомості і так далі, так далі, так далі. Надаючи весь комплекс послуг, Deniz Estate таким чином допомагає вам ефективно і, головне, безпечно проінвестувати свої кошти. Перейшовши за посиланням під відео, ви зможете залишити заявку на отримання консультації щодо придбання нерухомості в Туреччині. Якщо вам була цікава інформація, яку ми надали в цьому відео, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на наш YouTube канал.